Палить чи не палить? Ось у чому питання. А що робити, коли нервуєш? А айкос корисніше за цигарки? А айкос корисніше за цигарки? Айкос корисніше за цигарки, а? А якщо куриш, худнеш? А якщо з подружкою розмовляєш по телефону? Як не курить? А якщо куриш п'яний, це рахується? А ці всі написи на пачках цигарок чушь? Така каша в моїй голові творилась приблизно 13 років. На протязі 13 років я кожного дня знаходила нове виправдання, щоб продовжувати залежати від цієї рабської звички. Цигарки, або, як кажуть в народі, сигаретки. Я вас вітаю на своєму каналі, і ми будемо розмовляти про сигарети. Спасибо. Боже, цей кадр просто жахливий. Жахливіший. З Богом! Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму YouTube. Все, панове. З Богом. Любчики. Всім, усім привіт. Я вас вітаю всіх на своєму чудовому, чудеснішому, розчудеснішому YouTube-каналі. Я уже радію кожному, хто нажав кнопку «Вкл» і дивиться зараз оце феноменально чудове шедевральне відео. Сьогодні я вирішила зробити корисну річ. Бо Вирішила затронути дуже важливу тему, яка раніше була надважливою в моєму житті. І обсудіть це з вами, так сказати. Мова сьогодні зайде про цигарки, сигаретки, папіроски, чи хто, що там, як їх називає, це не важливо. Но ви розумієте, це про таку ось звичку. Чому саме я вирішила про це розповісти? Бо сама колись, а точніше, трошки більше, ніж 2 роки тому, мала цю рабську звичку. Ця звичка була зі мною на протязі 13 років. 13 років в моєму житті були завжди сигарети. І я була дуже заядлим курцем. Щоб ви розуміли, колись я вирішила перейти на айкос, бо це менш шкідливіша звичка. І багато людей казали, що якщо ти палиш, ну, айкосиш, то тоді ти не можеш курити цигарки, бо якось там вони потім не заходять, якесь отвращення і все таке. І що я вам хочу сказати? Я могла курити і сигаретки, і айкосить. Тобто я це робила паралельно. Коли я вдома, я айкосю, коли я на дворі, я курю сигарети. Якщо сідає айкос, я курю сигарети. Коли почалась повномасштабна війна, я просто курила айкос, він у мене стояв на павербанці, і потім він не встигав заряджатись, я вибігала на вуличку для того, щоб зробити цю процедуру. Боже, процедуру. Ну, ви зрозуміли. Я пропоную почати спочатку. Все, як зі мною це трапилось. Я почала палити у 14 років. Але рахую я з 15 років, що я палю. Тобто це коли в мене завжди були цигарки, я вже не могла без них обходитись, я ходила на перекури регулярно, курила кожного дня. Це було з 15 років. І кинула я, коли мені було 28. Тобто 13 років. 13 років такого стажу на моїх оцих ось могучих плечах. Я хочу вам сказати одне із найважливіших спостережень своїх, що раніше я вважала, я без Сигаретки дивлюсь якось негармонічно, що мені так пасує палити, що я така вся дерзкая і така прям рокова жінка, і сигаретка просто, ну, якби підкреслює мій імідж. То зараз я не палю більше 2 років, і мені просто, я навіть не уявляю себе вже з сигаретою. Раніше не могла уявити без, зараз не уявляю з. От, щоб ви розуміли, настільки все змінюється. Я навіть зараз не розумію, навіщо це і як я взагалі, я ось я от така от вся дівчинка, і візьму цю сигаретку і буду її курити. Я навіть хотіла взяти для відео, як я собі планувала, що я куплю пачку цигарок і буду їх там ламати, там казати «всьо, нет, курению нет». І знаєте що? Я не змогла їх купити. Дуже важко мені просто зайти в магазин і купити сигарети. Тому без атрибутів. Я оце тут розпинаюсь, виворачую душу, а потім у мене 70 переглядів і середня продовжительність перегляду 2 хвилини. І я плачу в подушку. В цьому відео я хочу поділитися саме своїм досвідом, коли я хотіла кинути палити, а кидала я палити більше, ніж 100 разів. Це 100%, а то й більше, там разів там 700 я кидала палити. І кожного разу я намагалася знайти якесь вдохновення. Я дивилась дуже багато різних відео, коли люди говорили про те, що там, як вони кинули палити, що їм допомогло. Я можу сказати точно, що кожній людині допомагає щось своє, кожна особистість унікальна. У нас є різні речі, які нас вражають, різні речі, які нас мотивують. Тому, як кажуть, не треба одягати чуже взуття і йти його дорогою, бо ви зовсім інша людина. Я багато разів кидала з Нового року, з першого числа, з понеділка. Після того, я скільки сигарет викинула, я скільки пачок цигарок роздала, бо я думала, що все, нова особистість почнеться ось саме з понеділка. І в мене, знаєте що, нічого не виходило. Зовсім нічого не виходило. Я казала про це усім, просто брала так рупор і казала: слухайте всі, я кидаю палити. Я навіть спорила.
Боже, це найжахливіше, що можна зробити, це спорити з людьми, яким просто насрать на те, куриш ти чи не куриш, на те, що ти кинеш курить, палить. Це дуже тупо. Ніколи в житті так не робіть. І ще найстрашніше це те, що ваші відносини можуть зіпсуватися, бо твоя сила волі не спрацювала, ти вже там за углом стоїш там, і тобі дзвонить твоя подруга і каже: Лена, я так в тебе вірю, ти така молодець, ти не палиш, все таке. І ти така: <coughs> дякую. <coughs> От всієї душі дякую. Ну, ви розумієте. Я схожа на Анджеліну Джолі? Анджеліна Джолі на максималках. Или Анджеліна Джолі на мінімалках. Или Анджеліна Джолі за ліжкою. <laughs> Ні, з Тему. Ладно. Погнали дальше. Також я ділюсь своїм досвідом, можливо, хтось надихнеться, можливо, хтось просто зараз готує їжу або прибирає і гарно проводить час, слухаючи такий фантастичний спіч. Тому почнемо із того, багато людей задають мені питання: Лена, як ти кинула палити? Відповідь така: спочатку я взяла, нарізала огірки, потім я їх закип'ятила, потім я знайшла крис, піймала, повідрізала їхні хвости, закинула це все, все кип'ятила, потім настаювала 3 дня, 3 ночі, потім туди спеціальні спеції, потім я випила і бажання зникло. Конечно, нет. <laughs> Найкращий метод, як кинути палити, тільки заключається в одному. Це ви перестаєте брати цигарку до рук, вставляти її ось так ось до рота і підкурювати. Все. Секрет розкрит. Ви в курсі, ви розумієте. Все. Відео закінчено. Все, всім спасибо. Спасибо за вашу увагу. Насправді, я вважаю, перший крок починається з усвідомлення. З усвідомлення, чому ти це робиш, навіщо ти це робиш. І коли ти вирішуєш кинути палити, ти повинен розуміти профіт, чому, як у тебе, ну, що буде, якщо ти кинеш палити там. Ти будеш здоровіше, ти зможеш пробігти марафон, ти зможеш піднятися в гори, і т.д., і т.п. Це один. Два, що в мене спрацювало, я написала прощального листа своєму курінню.
Це було дуже романтичний лист. Я писала про те, як я його люблю, як я люблю це курево все, як мені подобається курить ввечері у форточку, у вікно, на балконі, дивитися, як місто засипає, як місто просинається, коли я це роблю зранку, коли я з кимось розмовляю по телефончику. Коротше, ну, дуже багато всього. І це мені допомогло. І далі треба розуміти, що потрібно буде довго терпіти. Довго, довго терпіти. Потрібно розуміти, що ваш мозок буде вас провокувати на те, щоб ви взялися до цигарок. Він буде вам влаштовувати таке, що ви дуже засмучена, засмучений, що треба дуже швидко взяти сигаретку, бо по-іншому не заспокоїтесь. Він буде вам підкидувати різні situation, в яких ви будете відчувати себе просто паршиво, і вам потрібно буде це все терпіти. Потім умовний рефлекс, він якось... От я помітила, він у мене пропав, десь зник. Десь через 9 місяців приблизно. Оце коли якась будь-яка стресова ситуація, і я така: де, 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 де сигаретки? Надо срочно покурити. І зараз вже такого більше немає. У мене вийшло як? Я почала палити з дитинства, я дуже довго палила, мені це дуже подобалось, я не могла знайти для себе мотивацію для того, щоб кинути, бо мені здавалося, що я просто дуже-дуже люблю палити. І це моє, і я не хочу кидати. І я завжди противилась тому, щоб кинути палити, бо це було досить складно, я ж багато разів кидала, потім я зривалась, я бігла, купувала ці сигарети, скурювала по 3 відразу, і я прям таку насолоду відчувала. Тому найперше, що в мене спрацювало саме в цей раз, саме в цей, бо я дуже багато разів це робила, із усвідомлення, із особистого усвідомлення, чому я це роблю, навіщо я себе отравлюю. Я розумію, це пишуть на кожній пачці сигарет. Це не завжди працює. Мені здається, я була в якомусь відчаї. І мені просто дуже хотілося змінити себе і своє життя. Мені набридло бути якимось негативним персонажем, мені набридло мати оці всі шкідливі звички, мені набридло бути в якійсь ролі, яку я собі сама вигадала. Мені дуже сильно хотілося змінитись. Я хочу наголосити на те, що спочатку я кинула палити, а вже майже через рік я кинула пити. Тому це був найперший крок в моєму житті до дуже великих і глобальних змін. Знаєте, я згадую, як я читала про те, що якщо ти хочеш, щоб твоє життя змінилось, почни з чогось одного, і потім це буде якийсь дуже великий процес запуститься, який буде, він буде як сніжний ком, і його буде просто не зупинити. І потім, коли ти повернешся назад, обернешся, ти зрозумієш, що ти став зовсім іншою людиною. У мене було прям копія. Так, а если я буду в піджачку? Я буду похожа на жену бандита? Ай, знаєте, як кажуть, людину можна вивести з села. Чесно, я не можу дивитися на відео там, де я мало того, що п'яна, і ще й з сигаретою, з цигаркою, з папиросою. Ну, ви зрозуміли. Для мене наскільки це огидна картина, просто огидна. І мені якось дуже соромно, що я так сильно колись себе втратила. Боже, я хотіла зробити з цього якийсь мотиваційний ролик, а виявилось це таким роликом, в якому я оголюю свою душу, і мені дуже болить. Бо я вважаю, що дівчата не повинні палити. В цьому немає нічого жіночного, в цьому немає ніякого шарму, в цьому немає ніякої краси, в цьому немає ніякої сексуальності, я не знаю. Якось все в моїй голові дуже-дуже змінилось, і я більше не хочу туди, я більше не хочу прокидатися зранку, підкурювати оцю сигарету.
Я не хочу, щоб мої волосся воняли цими сигаретами, руки. Я навіть коли робила свій манікюр, у мене просто були жовті ногті. І дівчинка, яка мені робила, вона каже: о, я відразу бачу, що ви палите. Це був просто якийсь трындець. Оця залежність, коли ти летиш в літаку, коли ти їдеш в потязі, тобі потрібно відразу вибігти, підкурити цю сигарету, коли ти трошки понервничав, коли щось трапилось, ти просто неймовірно від цього залежний. Блін, це ж просто діч. Це просто діч. Знаєте, коли я кинула палити, у мене є багато фотокарточок, на яких я палю. Я не хочу їх зараз тут висвітлювати, бо для мене це не викликає ніякого задоволення. Я дуже довго на себе злилась через те, що я почала палити. Якщо повернути час назад, я б шкодувала про те, що я палю. Я спочатку дуже довго шкодувала, а потім я <clears throat> трошки подорослішала і прийшла до висновку, що у мене просто не було іншого вибору. Бо я зростала в такому суспільстві, де якщо ти не палиш, це було рівнозначно, що не вміти плавати чи їздити на велосипеді. У мене не було іншого вибору. І потім, коли я це почала аналізувати, я зрозуміла, що я дуже собою пишаюся, що в мене вистачило розуму, оцієї внутрішньої відваги це просто все покинути. Якщо чесно, я дуже частенько зараз спостерігаю за жінками, які стоять з такими зачісками, які стоять в таких сукнях жіночних і курять у ці сигарети. Блін, це настільки псує вигляд. Коли мами курять, коли поруч діти, це просто якийсь жах. Я хочу підкреслити, що я висловлюю тут, це мій канал, це моє відео, я висловлюю тут суто своє бачення і свою думку стосовно цього всього. І коли я згадую про ці всі дні, це все така дурня. Просто дурня. Знаєте, Якщо немає усвідомлення, що це дурня все, і намагатися кинути палити, я вважаю, що це не приведе вас ні до якого успіху. Бо це випробування себе на силу волі, і отак от просто сцепя зубами, отак от просто терпіти, і колись рано чи пізно цей терпець рветься, і людина зривається і знову палить. Не зірватися тільки можна в тому випадку, коли ви дійсно усвідомлюєте оцю всю дурницю взагалі цього всього дійства, того, що ви витрачаєте гроші, здоров'я, оце на речі, які псують вашу шкіру, які псують ваші зуби. Я думаю, що це найголовніше, яке дуже впливає на ваше самопочуття. Я згадую, як я прокидалася зранку, в мене таке, я така повна сил, наснаги, я мотивована, в мене куча різних планів, всього. І я просто покурила, і все, мені треба чисто лягти в кроватку, і все. Ніяких желань щось далі робити. Якщо ти збудоражен моєю розповіддю, прямо зараз постав лайк під цим відео. Постав лайк! Знаєте, я хотіла ще поділитися такою штукою, що ось я кинула палити, потім я кинула пити, і в мене з'явилося враження таке, як наче я вирвалась із ада, з пекла, і я отак ось відхекуюсь, отак от повертаюсь назад, дивлюсь, а там дуже багато людей, і вони прям в цьому живуть, і їм це подобається. І, коротше, мені почало здаватися, що не можна настільки усвідомити єрунду цього всього, що мені почало здаватися, що це в мене ілюзія, і я проснусь, і вона розвіється, і я знову буду думати, що курити – це класно, бухати – це прикольно, з будуна кльово проснуться і похмелиться, потім покурити сигаретку. І мені здається, я дуже сильно боюсь цього, і я іноді прокидаюся в холодному поту вночі, бо мені здається, що я зрозуміла знову, що це все класно.
Боже, це відео похоже на <laughs> записки сумасшедшого якогось. Мені здається, що найголовніше надбання нашого життя – це наше здоров'я. Коли у людини є здоров'я, то у неї є бажання на все інше. І, в принципі, вона може робити, йти, добиватися всього, чого вона хоче. Бо здоров'я – це найголовніше. І дуже важливо зупинитися і почати піклуватися про своє здоров'я для того, щоб жити якісне, наповнене життя, в якому... Знаєте, я якось питала у однієї людини, коли підіймалася в гори, і одна людина зовсім не пила. І я кажу, а як ти не п'єш, як ти не куриш, чому ти цього не робиш? А людина мені відповіла, що у неї настільки цікаве життя, що в неї немає на це часу, і їй взагалі не хочеться, вона настільки любить своє життя, що їй не хочеться вкорочувати його ні на хвилину. Я бажаю кожному з вас, перш за все, почати піклуватися про своє здоров'я і любити себе. І розбиратись в своєму ментальному здоров'ї. І тоді це все буде просто не потрібно. Це все просто не потрібно. Знаєте, я довго думала, що мені зняти в цьому відео. Я давно хотіла зняти це відео. Я писала сценарій. Я зрозуміла, що я не хочу взагалі розповідати це все про те, що це шкідливо, про те, що я там не курила 3 дні і мене ламало. Це все і так зрозуміло. Це все і так зрозуміло. Це дуже важко. Але ви зможете пройти будь-який шлях у своєму житті, коли ви будете розуміти, навіщо ви це робите. Я бажаю кожному з вас усвідомлено жити ваше життя. І нехай кожен ваш день буде настільки щасливим, що вам не захочеться вкорочувати його ні на хвилину. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Той, хто подивився це відео до кінця, я вас міцно обіймаю, цілую ось так ось. Дякую. Ви найкращі. Я вас усіх дуже, дуже Люблю. І якщо б я палила, я б була б не в підборах. Цікаво, а якщо б я палила, у мене була б зараз така причосочка? <laughs> Додому. Включу супермаму. Потіскаю котів. Їсти не буду. Сьогодні з'їла 5 конфет.